Вітаю! Відчуваєте, що час ставати самостійнішими, але якось неясно, з чого почати? Ну що ж, сьогодні ми якраз і розберемося, як встановлювати особисті кордони. Це, до речі, надзвичайно потужна навичка, яка може кардинально змінити стосунки з дорослими.
Почнемо з такого знайомого відчуття, правда? Коли здається, що дорослі контролюють буквально кожен крок. Повірте, це переживають майже всі. І от питання: як це змінити?
Так от, є альтернатива цим нескінченним суперечкам. І це, власне, і є вміння встановлювати чіткі та шанобливі кордони. Хочу одразу підкреслити, це не про бунт, це про зрілий свідомий крок у доросле життя.
Добре, то для чого взагалі потрібні ці кордони? І чому ця навичка така важлива для самостійності?
І от у чому весь секрет. Ефективні кордони – це не про крики чи сварки. Вони будуються на трьох китах – чіткість, послідовність і, що найголовніше, повага. Йдеться про комунікацію, а не про конфлікт.
Окей, поїхали! Крок перший і, можливо, найважливіший – це підготовка.
Правильно, успіх будь-якої розмови починається ще до того, як вона почалася. По-перше, потрібно чітко розуміти своє чому. Тобто, яка справжня причина. По-друге, конкретика. Розмиті прохання дуже легко проігнорувати. І третє – вибрати правильний момент. Ну, знаєте, коли всі спокійні, не поспішають і готові слухати. Так, з підготовкою розібралися. Тепер переходимо до самої розмови. І тут є одне просте, але неймовірно потужне правило.
Йдеться про так звані «я-повідомлення». Це просто геніальна техніка, щоб уникнути звинувачень. Замість того, щоб казати «ти завжди», краще почати з «я відчуваю» або «мені важливо». Фокус зміщується на власні почуття та потреби, і це одразу ж прибирає агресію з діалогу. Давайте подивимось на прикладі. Ось фраза «атака». Ви завжди мене контролюєте і не довіряєте. Що вона викликає? Захисну реакцію, звісно. А тепер інший підхід. Я почуваюся дорослішим і впевненішим, коли можу сам керувати своїм часом. Тут немає звинувачення, є пояснення власних почуттів і позитивний результат, якого хочеться досягти. Різниця, як на мене, колосальна.
Або ось ще один приклад. Замість категоричного «ваші правила несправедливі», що звучить як виклик, можна сказати «мені важко дотримуватися цього правила через мій розклад. Може, ми знайдемо компроміс?» І це вже не скарга, це пропозиція разом знайти рішення. Це вже розмова дорослих людей. Так, з теорією розібрались. Тепер найцікавіше – практика. Давайте подивимось, як ці ідеї працюють у реальних життєвих ситуаціях. Почнемо з дому.
О, приватність у власній кімнаті. Це ж просто класика жанру, правда? Мабуть, знайома ситуація. Як тут бути?
Спробуйте такий варіант. Дивіться, ця фраза не просто встановлює кордон «стукайте, будь ласка». Вона йде далі, вона дає запевнення «я гарантую порядок і безпеку». Це одразу знімає частину батьківських тривог. І тоді це вже не про заборону, а про взаємну довіру.
І ще одна класична тема для перемовин – час повернення додому. Тут теж все крутиться навколо довіри.
Ключовий момент тут – не просто просити, а пропонувати щось натомість. Прохання «хочу приходити пізніше» підкріплюється пропозицією «буду на зв'язку, попереджатиму». Це показує відповідальність і демонструє зрілий підхід. Це гра в обопільну довіру.
І не думайте, що це працює тільки вдома. Ці ж навики чудово застосовуються і в школі, особливо коли відчувається, що навчальне навантаження стає, занадто великим.
Знову ж таки, це не скарга в стилі «у мене забагато роботи». Ні. Це, по суті, прояв відповідальності. Ви показуєте, що розумієте важливість завдання, але водночас шанобливо просите допомогти розставити пріоритети. Це конструктивно.
І нарешті третій крок. Дуже важливий. Поговоримо про те, що відбувається вже після того, як розмова відбулася.
І тут, чесно кажучи, починається найскладніше. Бо домовитись – це лише половина справи. Набагато важче і важливіше підтримувати цей кордон з часом. Це не разова акція.
І що робити, якщо домовленість порушується? Ну, точно не варто одразу починати нову сварку. Найкраще працює спокійне, але тверде нагадування. Просто нагадайте про домовленість. Це марафон, а не спринт, і послідовність тут вирішує все.
Отже, давайте підсумуємо. Маємо три основні інструменти. Перше – чіткість. Треба точно знати, про що йдеться. Друге – повага. Спілкуємось без звинувачень. І третє – відповідальність. Доводимо справами, що нам можна довіряти. Всі три працюють тільки разом, у зв'язці.
І наостанок питання для роздумів, який перший, можливо, зовсім невеликий кордон можна спробувати встановити вже зараз. Навіть маленький крок у цьому напрямку – це вже величезний рух до більшої самостійності та кращих стосунків. З чого можна було б почати?